Дежавю у Рівненській обласній раді. Сьогодні тут знову обирають очільника. Два місяці рада прожила без керівника й досі інтригою було, хто ж претендує на цю посаду. Із залу лунає пропозиція підтримати кандидатуру представника «Батьківщини» Миколи Драганчука. До цього він був першим заступником голови облради.
Людина на своєму місці, вона працює, і та людина, яка не помиляється, вона нічого не робить. Тому я вважаю, що ця кандидатура підходяща саме на посаду голови Рівненської обласної ради.
Пауза в залі, але ніхто інших пропозицій так і не подав. Починається голосування, а у бюлетні всього одна кандидатура. Через п'ятнадцять хвилин лічильна комісія вже готова оголосити результати.
В голосуванні взято участь сорок чотири депутати. Результати голосування: за тридцять п'ять, проти, проти нуль, утрималося сім.
Так, головою обласної ради сьомого скликання стає Микола Драганчук. Він уродженець міста Костопіль, раніше працював журналістом та редактором газети. П'ять років очолював Сарненську районну раду.
Аби як працювати я не вмію і не хочу, але ще раз скажу, що головним завданням моїм буде це об'єднати всіх депутатів обласної ради для плідної, нормальної роботи.
Ще одна інтрига дня – вакантне місце першого заступника. Депутати пропонують екс-голову облради, попередника Драганчука, члена Бе Пе Пе «Солідарність» Олександра Корнійчука. І в цьому випадку так само інших кандидатур немає. На голосуванні більшість присутніх його підтримують.
Компроміс знайдений між усіма політичними гравцями для того, аби стабілізувати ситуацію, да, аби перегорнути сторінку ворожнечі в Рівненській області і таким чином налагодити правильну, конструктивну, зрозумілу роботу.
Другим заступником лишився свободівець Олексій Бучинський. Перестановки, що відбулися в Рівненській облраді, судячи з усього, не влаштували деяких політиків у столиці. Як наслідок з'явилася інформація, що керівництво «Батьківщини» виключило керівника обласної організації партії Миколу Кучерука зі своїх лав, а Миколі Драганчуку рекомендувало скласти повноваження голови. Перший сказав, що теж чув про таке, але офіційно йому про це ще ніхто не повідомляв. А от Драганчук пообіцяв пояснити ситуацію вже завтра під час прес-конференції. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».